Товарищи, я дивлюсь і розумію, що наша Дєвушка Блонда і наша Лера Крук своєю сексуальністю розмасажирують любые комплекси. Так що, дівчата, від мене особисто вам великий респект. Ну а мальчики, смотрите, М один тут такое. <laughs> А, заспокойтесь треба, тому що нарешті відповідальний момент. Я хочу звернутися до наших експертів. Як ви думаєте, із вот этого любимого що-нибудь получится? Які у вас враження від наших учасників проекту «Стар Пошук»?
Вы знаете, во-первых, мне кажется, что с такими преподавателями, которые просто монстры своего дела, я думаю, что они в любом случае на, ш- на что-то здатны, в любом случае.
Мон- монстры своего дела і монстры своего тела. Я дивлюся так на Бордо, там десь глибоко в декольте, там хочеться утонуть. <laughs> Так, Анечка, як ти думаєш, вийде що у нас щось вийде з цими учасниками?
Конечно, выйдет. Особенно вот я смотрю, девушки настолько симпатичные, они сразу, во-первых, приковывают взгляд, но и, естественно, я обращаю внимание на мужскую аудиторию. Есть такой один очень сытый бородатый фаворит у меня <laughs> уже даже.
Аня, я теж на нього заглядала, женат. Все. Угу. Все, да. Kishe.
Ребята, извините, за вас голосовать не буду точно. Я буду смотреть на девушек.
Ти будеш дивитись на дівчат.
Я думаю, что у них все получится.
Нарешті, мені здається, прийшов той момент, коли треба відкрити книгу і посмотреть, чому навчились наші учасники і який хіт-парад в результаті у них вийшов. Так що жміть на стоп-кран, внимание на екран.
Хаюшки хаю насиченим будням. Ми починаємо найхітовіший музичний парад.
Ось так гладенько, на жаль, все тільки починалося. Учасники отримали завдання самостійно вигадати текст хіт-параду та записати його у парах. Здавалося б, із часом герої мали б звикати до студії та розслаблятися. Утім, вийшло все чомусь навпаки.
Що ж це таке коїться, хлопці?
Сначала зашли такие бух, бодрячком, давайте жечь, а потом так. Їхні хит там, блин, ну вообще. Нужно было готовиться лучше.
Краще готуватися треба було й парі Ангеліна Павлюченко, Станіслав Листопад. Учасники десь гульнули уночі і мало не провалили увесь хіт-парад.
Мы пришли такие сонные, уставшие.
Не выспавшийся, наверное, да.
Та ну, ти справді писав текст?
Текст написала полностью я сама.
Что ты скажешь, ну ё.
Потусу... Потусуватись, можно еще раз я что-то?
Конфлікт та конкуренція між Дашою та Лєрою щодня зростає із геометричною прогресією.
Пам'ятайте, жіночої дружби не існує.
Навіть на знімальному майданчику кожна намагалася бути головною.
Для меня самое сложное – это украинский язык.
Утім, найбільше фортуна відвернулася від Олега Вихорта і Наталії Ящук.
А, бляха-муха. Кенджи, э, Кен.
Вместе мы сделаем просто такую команду супер-пупер.
І де, Наталі, твій оптимізм зараз?
Ще раз, ще раз.
Ви підводите один одного.
Олег меня потянет на дно.
Традициями. Традициями давайте сначала.
Я, допустим, запишу хорошее предложение, а он начинает сбиваться. Меня это раздражает.
Чому така пауза?
Опинилася на вулиці, вона розкаже.
Плохо. Ще раз.
Я хочу работать одна, я, я, я не выдержу <laughs> больше этого.
Косячил, косячил и перекосячил.
Накосячив не один Олег. Деякі відверто перегравали.
Доторкнися до мене язичком.
Давай, володій мною всю ніч.
Врешті-решт, терпіння режисера ведучі початківці таки вичерпали.
У тебе є якісь клішовані інтонації, які ти юзаєш на будь-яку тему.
Одной проще.
Тупили одинаково. Самое сложное это было вот так контактировать с ними.
Не сработали с моей партнершей.
Где-то Стас тормозил, где-то я. Вот.
Комфортнее, наверное, самому.